Сьогодні ми приготуємо рогалики з повидлом на дріжджовому тісті. Тісто в нас виходить дуже пухке, а начинку можете вибрати собі за смаком, але найкраще смакує домашнє повидло. Для приготування ми використовуємо дріжджі, пресовані або сухі. Якщо ми беремо пресовані, то п'ятнадцять грам, а сухих п'ять. Вливаємо також сто мілілітрів теплого молока та додаємо п'ятдесят грам цукрової пудри або звичайного цукру. Невелика дрібка солі, а також ми все добре перемішуємо для того, щоб розчинилися наші дріжджі. Додаємо в нашу суміш два яйця, але яйця повинні бути в нас кімнатної температури. А також вливаємо двісті грам масла або маргарину, попередньо його розтопивши. Знову ж таки все добре перемішуємо і туди ж всипаємо шістсот грам борошна. Борошно просіюємо. І тоді вже замішуємо наше тісто. Тісто в нас повинно бути таким пухким, тобто вимішувати сильно його не потрібно. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на півтора-дві години, для того, щоб наше тісто підросло. Коли вже наше тісто гарно підросло в об'ємі, ми викладаємо його на стільницю. Тісто ми можемо розділити на декілька частин. Я спочатку розділяю його на дві частини. Одну частину я розтачую так, щоб у нас получився круг. Також це можна зробити за допомогою якихось підручних засобів. У мене це звичайна форма кругла для випікання. Завдяки неї я сформувала круг, лишні краї обрізаю. Тоді наш круг спочатку розділяю на дві частини, згодом на чотири, а так в нас повинно получитися таких вісім рогаликів. На кожну частинку ми викладаємо нашу начинку. У мене це є повидло яблучне.
Коли ми повністю вже виклали нашу начинку, ми починаємо закручувати рогалики таким чином, щоб наше повидло не витекло. Хвостик ми ставимо під низ, для того, щоб наш рогалик при підростанні тримав форму. І залишаємо їх ще на двадцять хвилин, для того, щоб вони гарненько підросли. Після підростання ми їх змащуємо жовтком сирого яйця. Кожен рогалик змащуємо, а потім можна посипати так само зверху цукром для такого більш кращого смаку. І все, ставимо їх випікати в духовку при температурі двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі гарненькі і пухкенькі рогалики з повидлом у нас получаються. Зверху ще по бажанню ми можемо присипати їх цукровою пудрою, хоча вони і так виходять досить солодкими. Ну все, смакуємо!